Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Сьогодні двадцять восьме вересня і робимо сьогодні розклад на жовтень місяць для України. Давайте подивимося, які основні події, да, що жовтень принесе для України, чого нам чекати. Спочатку Таро Ошо, все, в принципі, як завжди, дивимося енергію місяця, да, а потім будемо по новинах, по головному. Енергетика жовтня для України. Яким буде жовтень для України в плані енергії? Все рівно закликаю, будь ласка, робіть похибку в плані дат, тому що таро дати не любить, не сприймає карти, карти не сприймають дати так, як сприймаємо ми їх з вами. Да? Тому плюс-мінус тиждень, інколи до двох, буває і таке. Дивимось. Жовтень, енергія місяця, який, яким буде жовтень для України? М. Рицарь вогню. Жовтень місяць дуже активний. Причому рицарь вогню – це рицарь жезлів. А, місяць досягнення своєї мети, місяць, коли ти, це швидкі зміни, це м, певні події, які будуть змінювати Україну, да? Це певні події, які понесуть з собою зміну а, подальшого життя, да? Ну, подальших, подальших подій в Україні, давайте так, зміну ситуації. Це, можливо, хтось приїде ще в Україну, да? Тобто будуть навідуватися певні гості, або хтось з України буде їхати, тобто карта дороги, карта переміщення. Шість кубків. М. Карта мрії. А, місяць, який швидко буде наближати нас до мрії, до нашої, да? Про що ми сподівалися, про що ми давно хотіли, те, про що ми мріємо. Дуже цікава енергія. Те, що наближатиме нас до всі, до, ну, загальної, да, нашої мрії. Давайте ще одну карту дістанемо. Жовтень для України. Енергія місяця. А, четвірка пентаклів. Насправді, Таро Ошо тут е, карта скряга, да, такої жадібної жіночки в літах, але ну, для нас це непогана карта, для нас це карта свого не віддамо. Да? Свого не віддамо. А дно колоди паж жезлів. Да? Нові, нові шляхи, нові думки, нові можливості. Цікавий місяць. Цікаво. Добре, давайте подивимося по А, по подіях, що принесе жовтень для України двадцять третього року. Да? Жовтень двадцять третього року, що він принесе для України? М. Цікаво, друзі, зараз хвилиночку. У нас, е, у нас з вами якісь от декілька крайніх місяців, якщо пам'ятаєте, розклади постійно говорять про е, викриття певних людей. А, і ну, ми, ми з вами бачимо, да, що десь якісь справи заводяться, змінюються люди на посадах. Тобто якісь обшуки, да, ну, арешти. Жовтень місяць не стане виключенням. Тут, ви знаєте, запускається такий механізм, який е, хитрість, яка була у нас в країні, це, це про нас, да, десятка пентаклів, це, це про нас. У нас буде е, щось голосно дуже змінюватися, якась голосна новина буде. А, мені подобаються карти з однієї сторони, а з іншої сторони, знаєте, дуже так, щось дуже насичено. Дивіться. Значить, е, жовтень місяць для України, е, місяць буде кардинальних змін. Я так розумію, що це про владу або про людей, які знаходяться на певних посадах, тому що десять пентаклів, карта вежа, да, карта сонця – це керуючі люди, люди, які приймають рішення, колесниця, четвірка жезлів, те, що стосується, те, що стосується нашої країни. Да, карти показую, кому цікаво. От, це, знаєте, це те, що допоможе нам поставити крапку в певних ситуаціях, те, що допоможе прояснити е, прояснити чи то якусь інформацію, да, чи прояснити якісь моменти у нас всередині в країні. Вони можуть стосуватися от якраз чи то розкрадання, чи то якоїсь м, хитрості стосовно, мені здається, стосовно грошей, тому що все рівно тут дев'ятка пентаклів, це те, на чому заробляли, можливо, знову якісь корупційні схеми будуть розкриті, да, тобто, ну, карти про це говорять. І причому, ви знаєте, такі, це прям дуже кармічні події, дуже важливі події будуть. Тут десятка мечів і карта суду – це, знаєте, такі карти, коли певна подія, дуже голосна така, да, кармічна, важлива подія для України, вона закінчує певний період, причому такий болісний період. Після нього, ну, Верховний суд – це як, це як одужання. От в будь-якому випадку, подобається це комусь чи не подобається, це момент, момент звільнення і одужання. Це може стосуватися людей, до речі, певних, ну, зрадників, не зрадників, да, можливо, тут про, не, не зовсім про гроші, а про тих, хто співпрацював з нашими ворогами, і про це також е, може йти мова. Значить, е, всі зміни будуть відбуватися у нас в, в нашому домі. Можливо, можливо, буде зміна а, певних людей на посадах, тому що карта вежа, десятка пентаклів, да, тобто змінюється, змінюється той е, сталий устрій, який був в країні. Карта Сонця, знову ж таки, про е, контроль над е, використанням коштів, про контроль е, над е, управління державою, колесниця, четвірка жезлів, да, над управління державою, над прийняттям рішення. От знову ж таки, зміна а, керуючих певних. Тому, ну, карти дуже цікаві. Щось у нас такі, знаєте, двійка жезлів, карта правосуддя. Якісь такі порядки починають е, заводитися в Україні прям, ну, дуже активно. І вони призведуть до гарних змін для України. Цікаво. Так, давайте тоді інакше ще питання задамо, які е, головні події, да, будуть в Україні в жовтні. І, в принципі, да, і Таро Ошо нам показало, що е, рицар жезлів, що це події, зміни всередині країни, які призведуть потім до, ну, гарних, е, Цікаві події. Головні. Головні події в Україні в жовтні двадцять третього року. Головні події в квітні, говорю. Головні події в жовтні двадцять третього року. В жовтні двадцять третього року. Головні події для України в Україні. Карта Магу і карта Всесвіту. Дуже важливий місяць, я вам хочу сказати. Місяць дуже насичений. І тут і стільки старших арканів, і знову ж карта Магу, лицар жезлів і, і імператор. В самій країні імператор – це, знаєте, як і закон, і порядок, це як армія, це як захист, да? Тобто це про, про всі порядки, про всі закони, які приймаються всередині в країни, це про і армію в тому числі, це те, що нас захищає. Тобто тут е, будуть певні зміни, лицар жезлів, буде змінюватися порядок, буде змінюватися закони. Е, повертається в Україну, Україна стає магом. Тобто у нас з'являються певні ресурси, ми беремо контроль, е, повертаємо контроль над, е, хотілося б, звісно, над законами і над порядками в країні, дев'ятка кубків, ну, над нашими, над нашими здобутками, да, це карта задоволення, тобто ну, будемо задоволені собою, щось дуже гарне відбудеться в жовтні. Тут, можливо, повернення якоїсь великої частини території. Буде що відсвяткувати. Да, якась нова відкривається дорога. Військовим шляхом король мечів. Що це для України? Події в Україні в жовтні. Мабуть, я, знаєте, друзі, ще на одній колоді подивлюся, так мені цікаво, що ще колода скаже. Події в Україні в жовтні головні. Що Україну чекає в жовтні? Королева кубків.
Хтось все рівно буде намагатися, знаєте, давити на Україну і схиляти її до певних перемовин, схиляти її піти на якісь компроміси, на якісь поступки. Дуже багато, прям три королеви вийшли, і я так розумію, що мова йде про країни, да, мова йде про наших союзників, про ті, які будуть, можливо, поставлені певні умови королеві кубків, ну це як Україна, да, від жезлової королеви, давайте так ще, з однієї сторони, те, що буде нам невигідно, те, що буде нас лякати. Але м- таке відчуття, що якийсь сценарій буде повторюватися. Чи це якесь залякування стосовно України, якісь обмеження стосовно України, тобто будуть намагатися вивести Україну на перемовини, на, вивести Україну на контакт. Тобто ці, ці сценарії вже були, для нас вони всі знайомі. У нас приходить допомога з певної третьої сторони, яка дає нам е, багато ресурсів для руху вперед. Тобто все рівно Україна отримує дуже багато ресурсів для того, щоб почати свій рух. Це в жовтні місяці. Сім пентаклів. Те, чого ми так довго чекали. Карта. Будемо обирати шлях, Верховна Жриця. Доведеться себе відстоювати а, через певні розчарування. Якісь таємні розчарування. Не таємні розчарування, а знаєте, як, можливо, таємні якісь перемовини ведуться, да? Щось відбувається за кулісами, те, що е, Україну буде розчаровувати, і нам доведеться м, все рівно е, стояти на своєму. Тобто ми не будемо приймати те, що нам пропонують, ми будемо стояти на своєму. Да? І це все, це все приведе нас до перемоги. Взагалі, от е, цікаво, бачите, як до перемоги через розчарування. Да? Тобто, ну, доведеться чогось позбутися, а по п'ятірці кубків щось відпустити, на щось закрити очі, да, про щось забути. Ну, як, друзі, ну, певне розчарування буде. Але це, це не обов'язково якась втрата. Це е, п'ятірка кубків часто програється в таких побутових розкладах, як е, ну, звичне розчарування від певної події. Тобто, наприклад, пішла там людина на роботу, да, і що буде їй чекати на роботі? Виходить п'ятірка кубка, кубків, ну, не сподобається робота, людина звільниться, піде собі шукати далі. Тобто це не обов'язково чиясь смерть, це не дуже страшна карта. Карти інколи програються, знаєте, так, от, ну, доволі в такій лайтовій е, версії. Тому тут буде просто певне розчарування від запропонованого чогось Україні, да? Причому таємно запропонованого. І ми знову ж таки будемо відстоювати свої інтереси. І це все буде правильний для нас шлях, це все призведе нас до перемоги. Шестірка жезлів, тобто Україна буде на, на коні. Гарні новини для України. Лицар кубків, карта імператриця, двійка жезлів. Якась дорога відкривається. Слухайте, мені прям подобається, е, подобається ця карта. Гляньте, чи то не про Крим йде мова. Можливо, про Крим, можливо, про щось е, з водою пов'язане, да? Тобто якась дорога по воді відкривається нам по двійці жезлів. Ми підходимо до води. Да? Якісь гарні новини йдуть для України стосовно наших земель, наших територій, стосовно води. Дуже цікава карта. Прям я так, давайте заключно висновки на цій колоді і декілька карт ще все ж таки дістану на іншій. Що ще інша колода скаже? Жовтень місяць в цілому для України, да, як висновок. Паж мечів і карта місяця. О, буде дуже багато, дуже багато фейкової інформації, дуже об-, багато обману буде в Україні, розганятися буде цей обман всередині країни для того, щоб посварити людей, для того, щоб нагнати якогось страху, ну, тобто когось, можливо, обрехати. Від фейка ми ще ні, від, від ІПСО, да, ми не позбавляємося нікуди, ІПСО з України наразі не дівається.
М, якась, ви знаєте, шанс з'являється у України, причому таке відчуття, що шанс вище знаходиться, да? Або ми знайдемо шанс. От на цій, в цій колоді шестірка пентаклів, бачите як, це начебто допомога свише, да? Тобто немає людини, яка роздає гроші. От е, ми знаходимо шанс і можливість е, врятувати ситуацію. І ми будемо, ну, тобто це як нам, знаєте, як обставини складуться певним чином, що ми зможемо вирішити свої якісь а, проблеми, те, те, про що ми мріяли. Те, про що ми мріяли. Те, що було давно втрачене, буде повертатися. Ви знаєте, тут, можливо, і повернення е, певних людей буде е, в Україну. Трійка жезлів, карта відлюдника, ті, хто був далеко, і, і про це мова йде. Тобто, от якесь таке, знаєте, повернення, радість у України від повернення того, що, ну, вважалося або втраченим, чи те, чого ми чекали, да? Те, що тимчасово було не з нами, по відлюднику, те, що довелося відпустити. Над цим дуже давно працювали. Вісім пентаклів, знову десятка жезлів. Якийсь дуже такий результат, знаєте, для України дуже вагомий. Ви знаєте, дивіться, от скільки було карт, і мечових карт не було, але все рівно трійка мечів, шістка мечів, двійка мечів, все рівно загроза з повітря вона є, загроза обстрілів, да, вона є. Тут, можливо, буде не так, можливо, буде це все не так відбуватися масивно, знаєте, може, ну, не кожного дня, але я розумію, що от від, від води, та, знову ж таки, загроза якась ще, ще зберігається.
В плані загрози для України, п'ятірка мечів, обстріли продовжуються, тобто війна триває. В жовтні місяці ще така, знаєте, але все рівно, знаєте, буде, буде потихеньку йти на, на спадання, да? Двійка пентаклів, король кубків, от якось все буде ставати спокійніше. Ви знаєте, у нас з'явиться можливість піти від якоїсь дуже небезпечної ситуації. Карта диявола, лицар мечів і смерть. Що це для України? Вісім жезлів і четвірка мечів. Буде якась важка ситуація в Україні, та? Ну, причому важка, така небезпечна, давайте так. І буде загроза наростати. От, і я так розумію, буде розганятися інформація, буде спеціальне залякування, тобто, прям, знаєте, так нагнітатися буде дуже сильно. От, причому спеціально диявол, лицар мечів, це ще може бути зі сторони спеціально все зроблено. Да? І е, по карті смерті е, Україні вдасться від цього піти. Вісім жезлів, четвірка жезлів. Тобто, знаєте, як звести це все на нівець. Швидко зорієнтуватися в ситуації для того, щоб цього уникнути. Дуже цікавий сьогодні такий цікавий розклад. Багато ІПСО буде стосовно правосуддя, да, стосовно влади в Україні, і законів, і взагалі всього того, що робиться всередині країни, карта місяця, карта правосуддя, да, тобто ІПСО будуть розганяти. Добре, тим паче ми з вами вже почали, да, бачити, ну, вже, вже розганяти почали. Ось, будь ласка, на Залужного, да, був розклад недавно в мене. Так, друзі, давайте я ж хочу подивитися все ж таки ще буквально декілька карт на іншій колоді. Хоча такий місяць дуже, дуже насичений, да? А головне, самі перші карти, які показали голосні справи будуть, якась інформація, щось таке, да, те, що довго приховували по хитрості, воно буде вилазити наружу. Якийсь кармічний місяць. Да? Карти такі були, прям кармічні по Верховному суду.
Те, що буде впливати на подальшу долю. Якісь події, жовтень для України, що принесе. Давайте подивимося. Ага, бачите, карти перевернулися. І знову багато інформації буде розганятися навколо нашої системи, та, навколо нашої системи, але вона буде фейкова. Але вона буде фейкова. Тут ще про що карти можуть говорити? Знову ж таки, про викриття певних людей, які намагалися зберегти свій капітал, скористатися а, системою для, задля збагачення себе. Та? Тобто інформація буде ставати явною. По карті зірка все стане відомо, все вилізе наружу. То, ну, секрети, секрети, те, що приховували, те, що берегли певні таємниці або певні статки, або, ну, щось таке, воно все вилізе наружу. Жовтень для України. У нас відкривається якась дорога. От прям з'являється сила для того, щоб відстояти, для того, щоб відбитися, для того, щоб захистити своє. Тобто відкривається дорога для України. І знову вісім. Слухайте, скоро буде дуже гарні результати. Прям робота вже так, знаєте, цікаво, загроза стоїть для, для певної е, королеви жезлів. Для певної королеви жезлів стоїть загроза в Україні. Хто вона? По дев'ятці пентаклів це людина доволі заможна, це людина, яка знаходиться, вона собі так думає, в певному спокої, ніхто її чіпати не буде. Да? Але тут, ну, якось все так інакше для неї. Повернеться. Загроза для фінансів її, я про неї питаю, да? Загроза для її статків. А карти повторюються, панство. Дивіться, знову карта магу, рицар жезлів, імператор, Верховний суд і трійка мечів. Обстріли продовжуються. Та? А, певні будуть зміни. Певні будуть зміни в Україні, те, що може змінити нашу систему, да, або від імператора будуть певні зміни, це як, можливо, нові закони будуть прийматися, да, те, що змінить нас всередині, дає нам можливість отримати певний ресурс, тобто ми стаємо магами через ці зміни від імператора, Україна стає магом. І взагалі події будуть дуже Такі вагомі по Верховному суду. Це, знаєте, можливо, певне засудження, тому що Верховний суд все ж таки і карта засудження від народу. Тому можу ще сказати про те, що певні рішення, прийняті імператором, будуть викликати засудження у людей. Трійку мечів, будуть люди з розбитим серцем. Тобто щось таке серед населення буде, знаєте, трошки розганятися паніка. Да. Стосовно певної інформації. І після того може початися боротьба серед людей. Ну, це як боротьба, знаєте? Це карта протистояння, тобто сварки, склочні такі, да, от ситуації. Тобто, коли там один на одного нападати будуть. Ну, я маю на увазі в словах. А взагалі у нас країна готується до виборів, щоб ви розуміли, просто певні люди в країні, вони готуються до виборів. Причому по хитрості дуже бояться змін, дуже бояться за свої статки, дуже бояться за свої інтереси. Да. Ще над кимось, ще над якимось королем в жовтні нависає меч правосуддя. Подивимось, друзі, як програється розклад. Ну, взагалі, події, знаєте, скільки от розкладів, да, все більше і більше старших арканів. Це що означає? Що події прописані вже, це означає те, що щось таке кармічне відбувається, і на ці події вже вплинути не можна. Тобто просто чекаємо, молимося, та? От, за підтримку наших хлопців і дівчат, за підтримку Зе Се У. Дякуємо Пе Ве О, друзі, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.